У Сумах підвищили тариф на вивезення і захоронення побутових відходів. Відповідне рішення прийняли на засіданні виконкому. Як пояснив директор департаменту інфраструктури міста Олександр Журба, востаннє тариф піднімали три роки тому.
Відбулися відповідні зміни в законодавстві, і ми їм ці всі складові включили. Друге – це те, що повернення до П Д В. Третє – це збільшення паливно-мастильних матеріалів, збільшення мінімальної заробітної плати. Це все визвало, скажімо так, підвищення. Розрахунки надавались двома перевізниками майже одинакові, ми їх відрегулювали і подали на виконавчий комітет, де був прийнятий цей відповідний тариф.
Відповідно до рішення, ціна за поводження із твердими побутовими відходами для споживачів послуг сервіс-ресурсу тепер складає двісті п'ятдесят дев'ять гривень двадцять чотири копійки за один метр кубічний. Для тих, кого обслуговує товариство «Амусон» – двісті тридцять дев'ять гривень дев'яносто три копійки. Зросла ціна і за вивіз великогабаритних та ремонтних відходів. До тарифу також включили і вивезення рослинних відходів.
Тому що вони збираються на прибудинкових територіях, на майданчиках Т П В, і вони не входили в склад тарифу. Таких постанов немає, що заборонено піднімати, є рекомендації. Але коли рекомендації – це одне, а коли вимога – це вже друге. І не може підприємство працювати збитково. Тоді вони, ми будемо бачити ту ж саму картину. На майданчиках будуть рослинні відходи, які не входять в склад тарифу, вони будуть постійно накоплюватись, будуть вже антисанітарні сан-, санітарні норми і так далі. Те, що ми їх заставляємо це робити, але ж вони роблять це собі в убиток.
Новини С Т С.